Вітаю на календарі вівторок, 5 вересня, і це Капрі Ньюс, найактуальніші новини регіону. В студії для вас працює Анастасія Бурковська, і ми починаємо. Президент України Володимир Зеленський відвідав 8 бойових бригад на Донеччині. У Добропільській громаді виконують ремонт доріг.
Підрядники на зараз провели фрезерування, проклали два слої асфальтобетонного покриття, це вирівнювальний шар та середній.
Холодний апокаліпсис для мешканців Динасу – бути чи не бути.
Никто ничего не обещает нам.
Ніхто нічого не обіцяє. Самі не знаємо, то було індивідуальне, індивідуальне, все заглохло з індивідуальним цим і нічого не ремонтується.
Все затихло, все замолкло.
Нові правила виплат для ВПО. Що потрібно знати?
Змінилося те, що з 1 серпня вже допомога призначається лише на 6 місяців. Діючі допомоги подовжено на 6 місяців, а нові звернення призначаються лише на 6 місяців.
У Селидовому мешканцям категорії 70+ видають гуманітарну допомогу.
В первых числах всегда дают. Коробок, коробок, коробок. В коробке все есть, что надо.
Перемогла багаторазову чемпіонку України. Мотоспортсменка з Покровська гідно виступила у першому етапі чемпіонату України.
Я была горда, когда выиграла первое место, то, что прославила свой город, школу.
Наш інформаційний випуск розпочинаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини.
Дві людини поранені. Поліція Донеччини фіксує наслідки російських обстрілів. За минулу добу росіяни завдали 15 ударів по цивільному населенню. Армія РФ била з артилерії та РСЗВ «Град». Під вогнем перебувало 10 населених пунктів. Міста Авдіївка, Торецьк, СМТ Курдюмівка, села Веселе, Кліщіївка, Олександро-Шультине, Предтечине, Тихонівка, Шахтарське, Шевченко. Руйнувань зазнали 5 цивільних об'єктів, 2 житлових будинки, церква, автомобіль, електромережі. Тихонівку армія РФ обстріляла з градів, зруйновано 2 приватні будинки, ЛЕП. За попередньою інформацією, люди не постраждали. В Олександро-Шультиному російські снаряди пошкодили Свято-Георгіївський храм. Внаслідок ворожих артилерійських обстрілів травмовано цивільних осіб у Торецьку та Авдіївці. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Президент України Володимир Зеленський відвідав 8 бойових бригад на Донеччині. Подробиці далі.
4 вересня на Донеччину завітав президент України Володимир Зеленський. Він відвідав бойові бригади, які захищають Україну у складі оперативно-тактичного угрупування «Донецьк». Голова держави заслухав важливі доповіді, обговорив з військовими проблемні питання, а також постачання, яке потребує нарощування. Також президент вручив нагороди військовослужбовцям.
Потужні люди, які захищають нашу державу, шановні панове офіцери, солдати, всі, всі, хто сьогодні захищає, ризикуючи своїм життям, життя України. Я хочу вас сьогодні всіх привітати, подякувати вам, потиснути руку, подякувати вашим батькам, дітям, у кого є, за те, що ви робите, за те, що ви такі є. Я бажаю вам всім якнайшвидшої перемоги, нам всім. Бажаю повернутися живими і пишаюсь, що у нас в державі є такі абсолютно нормальні, але при цьому героїчні люди. Завдяки вам у України точно залишиться Україна, і це дуже важливо на всі майбутні покоління.
Загалом Володимир Зеленський відвідав на Донеччині 8 бригад, зазначивши, що кожна з них особлива та потужна.
Сьогодні, 5 вересня, Верховна Рада України звільнила Олексія Резнікова з посади міністра оборони. За це проголосували 327 народних обранців. Також парламент звільнив Рустема Умєрова з посади голови фонду держмайна. За це проголосували 302 депутати. Внаслідок важкої хвороби сьогодні вночі обірвалось життя депутатки міської ради, директорки ТОВ «Готель Дружба» Наталії Збітнєвої. У Наталії залишились чоловік та син. Колектив телебачення «Капрі» висловлює співчуття рідним та близьким Наталії Збітнєвої. Вічна пам'ять. У Добропільській громаді проводиться капітальний та поточний ремонт доріг. Подробиці вже готові розповідати мої колеги.
Повномасштабне російське вторгнення не зупинило життя українців. У віддалених від лінії фронту громадах продовжують дбати про благоустрій та комфорт мешканців, витрачаючи кошти, зокрема, й на ремонт та утримання доріг. Тривають такі роботи й в Добропільській громаді. Зокрема, у співфінансуванні з обласним бюджетом виконуються роботи з капітального ремонту доріг по вулиці Залізнична.
Підрядники на зараз провели фрезерування, проклали два слої асфальтобетонного покриття, це вирівнювальний шар та середній. Тепер залишилася установка бордюрного каменю, і наприкінці буде ще один шар прокладено чистовий, там він від 5 до 7 сантиметрів асфальтного покриття. Це десь приблизно на зараз виконано робіт 50-60%.
Протягом липня-серпня ремонтними роботами було охоплено 9 вулиць у місті Добропілля, які знаходилися у найбільш критичному стані.
Також в цьому році було виділено коштів з міського бюджету на 5 мільйонів гривень Це для проведення поточного ремонту в місті Добропіллі. І 1 600 000 було виділено коштів для міста Білицького, також для проведення поточного ремонту.
Також у Добропільській громаді намагаються виконувати ремонт доріг і в старостинських округах.
Проводиться поточний ремонт в селищі Святогорівка по вулиці Садова. Наразі виконано розчистку обочин, але це десь відсотків 30-40. От, і тоді будуть проводитись роботи з ямкового ремонту.
Поточний ремонт у Святогорівському старостинському окрузі проводиться на умовах співфінансування з місцевого та обласного бюджету, зазначив Дмитро Баранець.
Міського бюджету було виділено приблизно 10 мільйонів гривень на виконання цих робіт. Також заплановані роботи ще по такій же самій дорозі загального користування місцевого значення, яка проходить по селищу Водяне.
Попри війну і близькість фронту, дороги необхідно підтримувати у проїзному стані, кажуть в адміністрації. Адже це не тільки комфорт, а й безпека як звичайних водіїв, так і наших захисників, медиків і рятувальників.
Начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко подав у відставку. Вже незабаром його мають призначити головою антимонопольного комітету. Хто обійме посаду начальника Донецької ОВА, наразі невідомо. Також заяву про відставку сьогодні написала і Ольга Піщанська, голова антимонопольного комітету. Тема опалення для мешканців Динасу дуже болюча, адже минулої зими його в їхніх квартирах майже не було. Що думають про прийдешній опалювальний сезон люди та як будуть обігріватися їхні оселі, дивіться у сюжеті Альони Соболенко. Опалювальний сезон 2022-2023 для мешканців Покровська, зокрема району Динас, залишиться назавжди у пам'яті як один з найпроблемніших та найжахливіших. Попри те, що керівництво тепломережі тоді звітувало про 100% підготовку до зими, у квартирах людей було не те, що холодно, було морозно, про що ми неодноразово розповідали у своїх сюжетах. Та й зараз мешканці Динасу про минулу зиму згадують з гіркими посмішками.
Конечно, отопление у нас было ужасное. Практически мы мерзли. Если из всех месяцев, может быть, месяц было нормально чуть-чуть. А так все, обогреватели, одевались.
Я живу в доме там, где почта, Степана Бовкуна, 13. У нас всю зиму не было отопления. Как вот здесь в Смита 8 целую зиму не было отопления, мы работали без отопления. Точно так, у нас Степана Бовкуна было только в марте месяце было отопление. Тяжело было, холодно все, ну. Спасались этим самым, купили обогреватель Был свет, а если не будет света, неизвестно, как мы будем спасаться.
Такого не дай бог еще. Ну, хорошо, чтобы дали этот самый, газу. Ну, а так, потихоньку там железяку положим. Это хорошо, что я сам живу, там маленьких детей нема. Так, знаешь как. А так, если у кого дети, старые люди, как, я не знаю.
Не за горами вже новий опалювальний сезон, а мешканці Динасу й досі не розуміють, як він буде проходити. Навесні керівництво громади та тепломережі заговорило про перехід цього району на індивідуальне газове опалення. І тоді людей більш за все цікавило, за чий рахунок будуть виконані роботи. Місцева влада обіцяла безкоштовні проекти та фінансову підтримку лише деяким пільговим категоріям населення, що й викликало хвилю обурення серед людей. Але все завершилося на рівні збору документів, кажуть місцеві.
Никто ничего не обещает нам.
Ніхто нічого не обіцяє. Самі не знаємо, то було індивідуальне, індивідуальне, все заглохло з індивідуальним цим і нічого не ремонтується.
Все затихло, все замолкло.
Поздавали им, они тут сидели, это, ну, что надо, копии, это. Вот, ну, каже, ждите. И на этом конец. Никто ничего не знает.
В этом году наши дома от индивидуального отопления отказались. У нас, во-первых, много пенсионеров и много квартир стоит, которые люди выехали, поэтому мы не потянем. Это очень большая сумма.
Это ж на мою пенсию 2700 я его не сделаю.
У той же час вже декілька місяців працівниками тепломережі ведуться роботи із заміни теплотрас. Розриті траншеї можна побачити по всьому Динасу, кажуть люди. І сподіваються, що цієї зими їхні батареї все ж таки будуть теплими.
Говорили, там идут сейчас эти самые ремонтные работы, меняют котлы. Да, надеемся на лучшее.
Ну, обещают, ну, работают люди. А меняют трубы, вроде работают, а так что будет, а кто знает.
Я вижу, по Динасу ведутся работы, траншеи роют, <laughs> трубы ложат. Поэтому я так думаю, все будет хорошо.
Проте є мешканці, які налаштовані менш оптимістично і не вірять, що опалювальний сезон пройде без проблем.
Ой, не знаємо. Оце сидимо і балакаємо. Як оце, не знаємо.
Как это пережили, так и будем и перебывать. Ну, что делать? Будем одеваться потихонечку, да и сидеть у хатки. Ну, как камин включим.
Ой, там просто
Весь Дінас переритий, везде ями відкриті стоять, труби відкриті, нічого не міняється. Коли воно
як стояли ще з того года, вон так і стоять, отам підіть, подивіться. Ями перерите, так воно все перерите на тому місці.
Варто відзначити, що нещодавно директор тепломережі відзвітував про проведення капітальних ремонтних робіт із заміни обладнання, зокрема насосів, засувок, запірної арматури. А 28 серпня у системі публічних закупівель «Прозоро» Покровськ тепломережею було укладено договір на ремонт та реставрацію двох котлів за 3,6 мільйона гривень, який має бути виконаний до кінця жовтня 2023 року. Тож у новому опалювальному сезоні 2023-2024 мешканці Динасу будуть отримувати тепло знову від котельні номер 14. І хочеться вірити, що усі підготовчі роботи будуть виконані вчасно і прийдешня зима для людей не стане черговим холодним апокаліпсисом. Важливо, змінюються правила перетину держкордону України. Так, студенти та курсанти українських вишів, які їдуть за кордон для проходження практичної льотної підготовки в іноземні заклади освіти або в авіашколи, можуть виїхати з країни за наявності довідки від закладу освіти щодо проходження підготовки в іноземному закладі освіти або в авіаційній школі та військово-облікових документів з відповідними відмітками районного чи міського ТЦК та СП. А далі мої колеги розкажуть вам про нові правила виплат для ВПО.
З початку повномасштабного вторгнення мільйони людей були змушені покинути свої домівки у пошуках безпечнішого місця. Багато хто втратив своє житло назавжди. І Добропільська громада стала прихистком не для однієї тисячі людей.
На сьогодні в управлінні соціального захисту на обліку в орієнтовній системі знаходиться близько 10 тисяч вимушено переміщених осіб. Майже 2970 сімей отримують допомогу на проживання. Тобто кількість людей, які на сьогодні отримують допомогу, дуже велика.
Які зміни відбулися щодо підтримки ВПО, більш детально розповіла начальниця ОСЗН Добропільської міської ради.
11 липня набрала чинності постанова 709 щодо деяких питань підтримки вимушено переміщених осіб. Саме цією постановою внесено певні зміни до постанов уже діючих, це 509 про облік ВПО і 332 – це надання допомоги на проживання вимушено переміщеним особам. Змінилося те, що з 1 серпня вже допомога призначається лише на 6 місяців. Діючі допомоги подовжено на 6 місяців, а нові звернення призначаються лише на 6 місяців.
Право на отримання допомоги з 1 серпня мають такі категорії громадян.
Вимушено переміщеною особою на зараз може стати особа, яка перемістилася з місця, яке затверджено наказом Мінреінтеграції Тобто з територій, на яких ведуться бойові дії, або можливих бойових дій, або окупованих територій. На сьогодні також має право на довідку ВПО особи, у яких зруйновано житло. Це те, що стосується змін по постанові 709, тобто облік ВПО.
З 1 серпня нарахування допомоги особам, які знаходяться за кордоном більше 30 днів, буде призупинено.
Вже за таких осіб управління соціального захисту отримали інформацію в результаті верифікації, і тільки по Добропільській громаді 70 осіб, 73 особи втратили право на отримання допомоги в зв'язку з тим, що вони знаходяться за кордоном більше 30 днів. Також втратили право вже з 1 серпня особи, які відбувають покарання, ну і особи, які повернулися до постійного місця проживання.
Також з 1 вересня деяких внутрішньо переміщених осіб позбавлятимуть щомісячної допомоги від держави.
Тим особам, які придбали транспортний засіб, з року випуску якого минуло менше 5 років, придбали на суму більше 100 тисяч земельну ділянку, квартиру, будинок. Мають на депозитному рахунку суму, що перевищує також 100 тисяч. Придбали безготівково або готівкою іноземну валюту, банківські метали на суму більше 100 тисяч. Мають у власності житло або частину житла на території, на якій не ведуться бойові дії і можливі бойові дії, площею не менше як 13,65 метрів квадратних на одну особу.
Якщо за результатами верифікації буде прийнято рішення про припинення допомоги, громадянина про це буде повідомлено. У разі незгоди він може оскаржити таке рішення органу соцзахисту або, можливо, надати підтверджуючі документи та продовжувати отримувати виплати, зазначили в установі.
У Покровській ТГ людям категорії 90+ нададуть матеріальну допомогу. Одноразова виплата передбачена до Дня людей похилого віку. Для цього потрібно звернутися із заявою до управління соціального захисту населення, додавши до неї копію паспорту, копію ідентифікаційного коду та за наявності довідки ВПО. При собі необхідно мати оригінали вище зазначених документів. Останній день надання документів – 10 грудня 2023 року. Додаткову інформацію можна отримати за телефонами 095 399 90 55, 099 323 89 99.
У Селидовому мешканцям категорії 70+ видають гуманітарну допомогу. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті. Сьогодні, 5 вересня, розпочалася нова хвиля видачі гуманітарної допомоги для мешканців Селидового. Продуктові набори та олію отримали мешканці категорії 70+. У міській раді зазначають, гуманітарну допомогу у громаді отримують абсолютно усі.
Понад 15 тисяч в місяць гуманітарної допомоги ежемісячно ми видаємо нашому населенню. Ми працюємо вже з багатьма благодійними фондами. Сьогодні ми бачимо від Всесвітньої продовольчої програми ВФП ми гуманітарну допомогу.
Організовано з базами даних та без сварок. Тут, у центрі видачі гуманітарної допомоги, майже щоденно допомогу отримують близько тисячі мешканців.
Каждый месяц. В наборах паштет, мука, макароны, масло.
Нам главное масло постное, сахар.
Крупа.
Ну, что есть. Что дали, спасибо за это.
В первых числах всегда дают. Коробок, коробок, коробок. В коробке все есть, что надо. Мука, сахар, масло. Самое такое, что ходовое. Тушенка.
Ну, как дают, так и получаем. Соль, сахар, масло, консервы.
Получаю часто. Вовремя всегда. Большая помощь всем людям. Спасибо большое.
Селидівчанам, що не мають змоги самостійно дістатися до пункту видачі або виїхали за територію громади, гуманітарна допомога все одно надходить.
Ми розвозимо людям, які не можуть прийти, тобто десь понад 190 осіб, яким ми розвозимо гуманітарну допомогу. Вони реєструються на контактному центрі, ми формуємо відомості і розвозимо їх уже, будемо говорити, по домівкам. Також у нас є така практика, де люди, які наші мешканці виїхали за територію і не мають там можливості мати гуманітарну допомогу. У нас організований теж чат-бот, де вони можуть зареєструватися, і ми кожного місяця відправляємо гуманітарну допомогу їм через нову пошту.
Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Селидове спеціально для «Капрі Ньюс». У суботу, 9 вересня, у місті Родинське за ініціативи Сергія Андрійченка відбудеться безкоштовний тренінг з домедичної допомоги. Реєстрація за номером 099 401 57 77. Мотоспортсменка з Покровська перемогла багаторазову чемпіонку України. Більш детальніше дивіться у нашому наступному сюжеті. 19 та 20 серпня у місті Буча пройшов перший етап відкритого чемпіонату України з мотокросу, у якому брали участь приблизно 100 спортсменів. Продемонстрували свої навички та вміння і покровські мотоспортсмени.
Около 100 человек участников было во всех классах. У нас самый лучший результат – это София Гениатулина показала среди девочек первое место.
Еще Покровскую мотошколу представлял Саша Кривенцов, он был 85 седьмым, но по возрасту он еще там более в младшем классе должен был ехать. Ну вот тренируется, уже набирается опыта. Вот. Всего из Донецкой области еще у нас было два представителя, ну, среди взрослых.
Як зазначає Валерій Доценко, інтригою змагань було протистояння його учениці Софії з багаторазовою чемпіонкою України.
Несколько раз она была, Лера Мишина, вот, но она пару лет пропустила занятия, и вот сейчас выехала. Такое было интересное наблюдение, когда у них там было время круга в одной секунде. Ну, то есть такая борьба намечалась, но потом Софийка поддобавила и, ну, смогла оба заезда выиграть с преимуществом.
І здавалося б, що мотокрос досить небезпечний та чоловічий вид спорту. Проте ним, як виявилося, займаються навіть тендітні дівчата, які нічим не поступаються хлопцям.
Родители сказали попробовать, предложили, я попробовала, мне понравилось. Среди девочек в городе Буча заняла первое место. Соперники были тяжелые, 13 человек. Я была горда, когда выиграла первое место, то что прославила свой город, школу.
Спортсмени кажуть, цей вид спорту приваблює великою швидкістю, високими стрибками та екстримом.
Мне нравится, ну вот выезжаешь с ребятами на трассу, едешь, ездишь, правильно ездишь. Валерий Валерьевич тренирует вообще отлично. Главное быть аккуратным, ни за кем не гнаться.
Мотокросс люблю, потому что получаю от него экстрим и новые достижения в жизни. Уже не боюсь прыгать. Самое больше понравилось, потому что я люблю вот этот звук, мощность, ремонтировать что-то. Меня мама вообще хотела на танцы отдать вместе с братом. Но я сказал: нет, я хочу заниматься только мотокроссом, и она меня отдала.
Я видел видео и был на мотокроссе, мне очень понравилось, и я захотел покататься. Выбрал я этот вид спорта, потому что мне очень нравится, и я мечтал стать, ну, быть на мотокроссе.
Как-то один раз пришел, у меня друг занимался мотокроссом, и говорит, ну типа, давай попробуешь со мной. Я говорю, ну давай попробуем. И как-то я начал заниматься, ну мне как-то это все понравилось, вот эта грязь, заносы, гонки вот эти, и как-то вот пошло-поехало все. Тренер у нас самый классный, мне кажется, ну еще таких тренеров я нигде не встречал, офигенный тренер. Он всегда подскажет, поможет, сделает. Мне настолько дальше, ну, понравился этот мотокросс, что я не буду его, наверное, никогда не брошу его. Буду ездить еще лет 10, 20, 30.
Зупинятися на досягнутому юні спортсмени не планують і продовжують підготовку до наступних змагань. Попереду на них чекають ще два етапи чемпіонату у Чернівцях та місті Ожині Рівненської області. Тож бажаємо покровським спортсменам завзятості, нових досягнень та перемог.
А далі поговоримо про погоду на завтра, 6 вересня. Ранок буде безхмарним, а ось всередині дня небо у Покровську вкриється хмарами, які протримаються до вечора без опадів. Температура повітря за добу становитиме від плюс 11 до плюс 28 градусів по Цельсію. На цьому наш інформаційний випуск добігає кінця. Ще більше інформації шукайте у нашому телеграм-каналі або соціальних мережах телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре.